Всім привіт! Хочу вам показати свою гортензію Runaway Bride, наречена втікачка. Ось вона у мене така велика. Від жари трошки в'яне і трошки і вже тут сохне місцями і сипеться, але все одно вона дуже класна, дуже гарна. Зараз покажу вам її. Ось вона в мене у великому дуже горщику, тут десь двадцять літрів, близько такого. Дуже-дуже гарна гортензія. Хто ще не має, дуже раджу вам її собі придбати. І ось хочу вам розказати, яка це дивовижна рослина, така вона боєць. Ось у мене черенок колись був. І перед війною ми з холодного приміщення занесли її додому. Тому що то приміщення у нас було на роботі, у нас була ферма колись, і ми забрали, я забрала звідти квіти. І добре, що я це зробила, тому що нашу ферму розбомбили, на жаль. І вона була в домі тоді у нас. Коли ми поїхали, звичайно, всі мої квіти залишились. І коли повернулись, десь на півтора місяці була без води. І вона тут такі кілька сухих паличок було, бо тут був маленький черенок. А чоловік почав її поливати, і вона почала давати листочки. Ось дивіться, за рік ось такий кущик вона наростила. Тобто вона дуже живуча, в неї корнева залишалась живою, і вона ось така вона в мене бойова квітка, яка пережила окупацію. Дуже мене радує ці, цей, <laughs> цей саджанець, вони якийсь такий він, знаєте, для мене символічний дуже. Ось вона така молоденька, гарненька. А ця вже доросла, в неї така вже більш зелена листва. Ось. Я її зазвичай удобрюю кожного тижня, десь одну третю дозу або, ну, максимум половинку. Просто якесь добриво для квітучих рослин чи для гортензій. Їй це дуже подобається, вона дуже гарно росте. Так що я сподіваюся, що ви собі <laughs> таку радість придбаєте додому, яка буде вам дарувати такі емоції, як мені. Не бійтеся, це дуже-дуже класна стійка рослина, дуже красива. Ось я сьогодні буду ще черенкувати. Я вже трошечки начеренкувала, ось у мене, додам сюди. Я в минулому відео показувала, як я черенкую, можу ще раз показати. Ось я беру такі горшечки. Тут нейтралізований верховий торф, чи якийсь універсальний, але не кислий. Хоча гортензія любить кислий торф, але укорінювати в кислому торфі а, не дуже, тому що, ну, я пробувала, у мене не вийшло. Якщо у вас вийшло, напишіть, можливо, там якась проблема у мене з торфом була, але у кислому у мене черенки загнивали. Тому я беру нейтралізований а, торф і ось беру череночки, ось так.
Десь ось такі. Можна лисячку підрізати. Я не завжди це роблю, якщо дуже, дуже велике листя, то я його підрізаю, якщо невелике, то ні. Ось так. Я її попередньо замочила в розчині радіфарму. Я її встромляю сюди і ось цим самим розчином і поливаю. А потім вони йдуть у мене ось такий контейнер. Чи ось у мене є, вже тут багато укорінено, дивіться. Бачите, ось тут у мене вже вони пускають, ось бачите, вже воно укорінене і багато вже, вже нового листя пішло. <clears throat> Ну, у мене маленькі такі тари, я по сортах їх черенкую. <clears throat> А, у мене не, не промисловий масштаб, тому так трошечки. А ще хочу показати, відповісти на питання, як швидко за... починають квітнути череночки. Ось дивіться, це черенок, який вже квітне. І ось дивіться. А ось це нескінченне літо. Дивіться. Ну, прекрасно. Просто на маленькому череночку настільки велика вже квітка. Тобто вони починають квітнути дуже швидко. Бачите, яка краса? Не тримається навіть. Ось так. Мої квіточки, особливо ось ця бойова моя гортензія, буде дуже вдячна, якщо ви поставите лайк. Все, пока-пока.